Щебенки трохи ще додати, я кажу, прошу.
Ну.
Миколайович, я, я перепрошую, я вносив пропозицію Поставити на голосування, щоб вимостити щебнем біля садочка.
давайте.
Підсипати щебнем. Комунгосп це може зробити. Не треба там проєктів, не треба нічого.
Ну, на що голосувати? Кому нас зробить?
Ну то давайте проголосуємо за це рішення, приймемо і зобов'яжемо комунгосп зробити. І якщо треба, то виділимо додаткових двадцять тисяч йому. Люди всі, це сотні, сотні людей, сотні автомобілів і топляться там після дощу.
Олександр Антонович, минулого тижня ми возили пісок.
Я знаю, після дощу там не буде дороги знову. Вони знову будуть обривати бампера.
То найдайте благодійну допомогу КамАЗ щебня привезіть. Ви ж там депутат.
Миколаївич. Ми виділяємо гроші на ремонт, виділяємо. Я зроблю те, що мені треба буде, не ви мені не вказуєте.
Я ставлю питання, це питання не ставлю.
Володимир Миколаївич, я попросив поставити на голосування. По регламенту ви зобов'язані поставити на голосування. Ви не можете його не ставити.
Абсурдне питання. Воно в програмі немає його.
Значить, поставте програму, включіть.
Вже проголосували за основу, взяли цю програму.
Ми за основу взяли. Як?
Добавте, значить, туди.
Давайте все питання.
Програму в цілому.
Да, на голосування.
Ставлю на голосування.
Володимир Миколаївич.
Все.
Горбачук Іван.
Ні, ми за основу.
Це в цілому.
З поправками.
Горбачук Іван.
Утримався.
Горбачук Лариса. За. Гурський Анатолій.
За.
Таких ще депутатів не було.
Жук Василь.
За.
Дудка Володимир.
За.
Жук Лілія. За. Капітула Іван.
За.
Космін Тетяна. Кулик Володимир.
За.
Кульбачинська Галина. За. Курасевич за. Лесик Сергій.
За.
Міщук Віктор.
За.
Пінкевич Георгій.
За.
Пінкевич Наталія.
За.
Попригу Валентина. Примачук Галина. За. Сидорук Оксана.
За.
Сулева Роман. Трохимчук Наталія.
За.
Царук Микола.
За.
Чернецький Олександр.
За.
двадцять два за, один утримався.
двадцять два за. Програма прийнята. Я дякую депутатам за підтримку.
Можна ще я слово? Я перепрошую, я просто, щоб ви не казали, що це зневага, я мушу йти, я, якщо так, то я далі.
Я понял.
Це що?
Давайте далі.
У мене вже така пропозиція була.
Друге питання. Друге питання.
Все, до побачення.
Про затвердження порядку нарахування селищного бюджету.
Віталій, Петро Миколаївич. Віталій, питання закінчено, ви можете йти.
А чого, може посидіти?
Може послухати
Про затвердження порядку нарахування до селищного бюджету частини чистого прибутку підприємства, установ, організацій, що належать до комунальної власності. Хто доповідає? Ну, проект, давайте, що ви спитали?
Дві хвилини, навіть одна. Справа в тому, що згідно нового бюджетного кодексу, всі сто процентів прибутку, які отримують державні підприємства, забираються в бюджет.
От. А в попередньому кодексі було тільки тридцять п'ять процентів, ми п'ять процентів залишали. п'ять процентів як відробили відрахування. А зараз пропонуємо десять процентів для того, щоб дев'яносто процентів коштів своїх залишалися комунальному господарству нашому. десять процентів бюджету. Там немає так, що ділити.
Ставлю на голосування.
Геналюк. За. Горбачук Іван. За. Горбачук Лариса. За. Гурський Анатолій.
За.
Долюк Василь.
За.
Дудка.
За.
Жук Лілія. За. Капітула Іван.
За.
Космін Тетяна. Кулик Володимир.
За.
Кульбачинська Галина. За. Курасевич за. Лесик Сергій.
За.
Міщук пішов. Пінкевич Борис Панасович.
За.
Пінкевич Наталія.
За.
Поприго Валентина.
За.
Примачук Галина.
За.
Сидорук Оксана.
За.
Сулева Роман.
За.
Трохимчук Наталія. Царук Микола.
За.
Чернецький Олександр. двадцять три за.
двадцять три, двадцять два за. І один не голосував.
двадцять один.
Рішення прийнято. Дякую. Третє питання. Про затвердження розпоряджень селищного голови, виданих у міжсесійний період.
У вас є Є проект рішення.
Чи є питання?
Зачитайте, Галина Миколаївна.
У вас є на руках.
Зачитайте.
Та все.
Зачитайте, я прошу. Просто самі заголовок розпорядження.
Хто за те, прошу голосувати.
Володимир Миколаївич, я, я не
Та це видумка для піару.
Я прошу зачитати, вам важко зачитати чи що?
Нащо?
Того, що камера, щоб послухала.
Щоб люди почули. Так.
Прошу зачитати.
Хто за камеру?
Читаю.
Хто, хто за те? Це процедурне питання.
Яке процедурне? Зачитайте розпорядження, ми рішення приймаємо.
Не
Озвучте формат розпорядження.
нащо? Депутати мають.
Давайте.
Люди ще Нема переліку.
Піариться То йди на вулицю і піарся.
Я попіарюся,
Давай.
Володимир Миколаївич. Володимир Миколаївич, я ще раз прошу, Галина Миколаївна, зачитати розпорядження. Перелік.
Тож ви у вас їх є на руках. Ну, що
Я прошу озвучити їх. Можливо, на другій сесії доповняться в рішення. Чесно, я хочу їх бачити конкретно.
Є на руках, хто його доповнить?
Я ще раз кажу, я хочу, щоб їх озвучили просто і все.
Читай, голосуй.
Будь ласка, Галина Миколаївна, я прошу ще раз, зачитайте, будь ласка.
Горбачук Іван.
Володимир Миколаївич, значить я сам буду зачитувати. За які розпорядження будемо голосувати.
Голосуй.
Рішення затвердити розпорядження селищного голови, видані у міжсесійний період.
Читай.
Селищного голова, затвердити рішення. Перше. Про надання відпустки керуючого справами виконавчого комітету селищної ради Козловського.
Піар, розумієте? Це забирає час у людей.
Друге. Про виділення матеріальної допомоги жителям сільської ради.
Це розуму немає.
Третє. Про відрядження команди з футболу в С М Т Заболотні. Четверте. Про виділення матеріальної допомоги жителям С М Т Ратне.
Дурне
П'яте. Про відрядження команди з футболу в село Тур.
Ну і що?
Шосте. Про виділення коштів для проведення чемпіонату району з футболу шістнадцятий рік. Сьоме. Про виділення матеріальної допомоги жителю С М Т Ратне. Восьме. Про надання відпустки заступнику селищного голови по виконавчій роботі Романюк. Дев'яте. Про надання відпустки головному бухгалтеру селищної ради Долюку.
Ну і що?
Прошу.
Оце для піару.
Ні.
Ти роби роботу свою.
Я роблю
Ти ще садок.
Хто займається? Громадський діяч.
Горбачук Іван.
Я знаю, як у вас рішення міняються по ходу.
Ні, Ну почекайте, а депутати, от ви депутати. От скажіть мені, будь ласка, оце, що він зачитав. Для кого? Для вас? Ви ло...
Для вас.
Це робить лохів з депутатів.
Неправда.
Іван Іванович, у вас же є воно на руках.
Я вибачаюсь.
Етика, етика.
Значить, як голова постійної комісії, комісії по етиці, я просто попереджаю про недопустимість подібного, тому що ми ганьбимо цим самим звання депутата, принижуємо голову селищної ради, оскільки він вже втратив рычаги правління.
Да.
Ось. І я думаю, що всі ми повинні отак від сьогоднішньої мину- хвилини, секунди, е, давайте зро- зробимо певні висновки. Давайте дійсно позбудемося піару. Давайте працювати, дотримуючись етики. І щоб
Правильно.
Ні,
це була у людини якась ну, елементарна совість.
тобі кажуть.
Володимир Миколайович.
Совість. Я поважаю, дуже поважаю цих хлопців, всіх до жодного. Це патріоти і так далі. От, тут сумніву не бути не може. Ну інколи от е, це вискакування і оця поведінка, вона просто компрометує. І інколи думаєш, чи голосувати, чи не голосувати.
Іван Іванович, питання як до регламенту, до голови регламенту.
Ось.
Рішення на сесії, які приймаються, повинні бути озвучені, зачитані, правильно?
В даній ситуації роздано документи всіх є.
Правильно я кажу? В будь-якому разі повинно бути записано.
Ні, не обов'язково. Це голова комісії.
Затвердження розпоряджень, а не розпоряджень перелік.
Правильно.
Так, так.
Про затвердження
Тим більше, що всіх роздано, якби це не було роздано, це була зовсім інша
Рішення треба- Рішення зачитано.
Інших депутатів, які хочуть, можливо, так само.
справа. Тому я від імені своєї комісії, от є тут е, вся комісія, Іван Іванович, от. Значить, хочу сказати, давайте, тому що доведеться з самого початку вживати якихось заходів. Бо так неможливо. Хіба це, ну, хіба це сесія? Це просто чудо. Я тридцять років буваю районної ради. От, і як кореспондент Волині, і як редактор колись, і, і, і так далі, і так далі. Ну, щоб от, от такого доходило до такого абсурду, це, це недопустимо.
Абсурд.
Так що прошу, прошу врахувати.
Голосуємо далі. Горбачук Лариса.
За.
Гурський Анатолій.
Я знаю, як пишуть рішення, не переживайте.
Долюк Василь. Дудка Володимир. Жук Лілія. За. Капітула Іван.
А за що то я?
За розпорядження ці всі.
А, за, за.
Космін Тетяна. За. Кулик Володимир.
За.
Кульпачинська Галина. Курасевич Ніна. За. Лесик Сергій.
За.
Міщук. Пінкевич Григорій Панасович.
За.
Пінкевич Наталія.
За.
Поприго Валентина.
За.
Примачук Галина. Сидорук Оксана. Сулева Роман. Трохимчук Наталія. Царук Микола.
За.
Чернецький Олександр.
За.
двадцять два за.
двадцять два за. Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання про розгляд заяв громадян клопотань
Про внесення змін до
А, ще, вибачте, четверте. Про внесення змін до генплану забудови ес ем те Ратно по вулиці Центральній, квартал номер вісім, з розробкою плану детального планування території. Хто буде доповідати?
Цей квартал номер вісім знаходиться між заправкою А Н П і мікрорайоном. Це там, де низ, можна сказати, болото. Там планується розробити план детального планування території і розбити там на багатоквартирне житлове будівництво, гаражне будівництво. Ну, можливо, щось там вийде і для індивідуального житлового будівництва. Тобто рішення прийняти, замовити зйомку і вже з архітектором працювати, геологів треба замовляти.
Чи будуть питання? Ставлю на голосування.
Генелюк.
Без пауз, от ти паузи робиш і...
Горбачук Іван.
За.
Горбачук Лариса.
За.
Гурський Анатолій.
За.
Долюк Василь.
За.
Дудка Володимир.
За.
Жук Лілія.
За.
Капітула Іван.
За.
Космін Тетяна. Кулик Володимир.
За.
Кульпачинська Галина.
За.
Курасевич за. Лесик Сергій.
За.
Пінкевич Григорій Панасович.
За.
Пінкевич Наталія.
За.
Поприго Валентина. Примачук Галина.
За.
Сидорук Оксана.
За.
Сулева Роман. Трохимчук Наталія. Царук Микола. Чернецький Олександр.
За.
двадцять два за.
двадцять два за. Рішення прийнято. Ну, п'яте питання, передостаннє. Про розгляд заяв громадян клопотань установ організації.
Так, звернулося вісім чоловік про надання нецільової благодійної допомоги на лікування. Комісія розглядала і рекомендуємо так. Осійчук Світлані Федорівні на лікування тисяча гривень, Тамбовцеву Анатолію Степановичу на лікування тисяча гривень, Пікун Світлані Михайлівні на лікування дітей у сумі три тисячі п'ятсот гривень, Янічук Людмилі Костянтинівні на лікування в сумі тисяча сімсот гривень, Пінкевичу Івану Денисовичу на лікування в сумі тисяча сімсот гривень, Тарасюку Василю Йосиповичу на лікування в сумі тисяча гривень, Маринчук Валентині Павлівні на лікування в сумі тисяча п'ятсот гривень і Філь Майї Петрівні на лікування в сумі тисяча п'ятсот гривень.
Будь ласка.
Прошу, якщо Василь Петрович підтвердить, що можливо додати Осіюк. Вона більше тридцяти років проробила медпрацівником і дуже серйозні проблеми з зором має. Операцію робили, ще треба робити. Ну, я і сам допомагав, і допомагали через депутата. І якщо можна, якщо ви знайдемо кошти, додати ще хоча б тисячу гривень.
А ні, дивіться, справа в тому, що тисяча сімсот гривень не, не обкладається прибутковим податком.
А якщо то заберуть
Більше, більше тисячі сімсот гривень обкладається прибутковим податком.
Ну, то давайте хоча б тисячу.
Одному тому самому, так, якщо можна, то
Почекайте, ще ж не розібралися з одним.
воно геть те саме.
тисяча сімсот гривень ставили.
Добре.
Ну, і там голосу у нього тридцять тисяч, тридцять тисяч на операцію, йому там і, і, і має дати і, і, і Вахів.
Осійчук Світлані і Тамбовцеву.
Дай, дайте ще тисячу, дайте півтори.
А скільки там був ми лежав? Ну, давайте тисячу сімсот теж.
тисяча сімсот.
Ну, дайте йому, будь ласка.
тисячу сімсот давайте.
Там, там три з половиною є тисячі.
А бо там троє дітей.
Там
Двоє дітей хворих і вона хвора.
Троє, троє дітей.
Троє дітей.
Просто я поясню.
Інваліди, інваліди всі.
Отже, ставлю на голосування. Хто за?
Генелюк.
За.
Горбачук Іван.
За.
Горбачук Лариса. Гурський Анатолій. Дулюк Василь. Дудка Володимир. Жук Лілія. Капітула Іван.
За.
Космін Тетяна. Кулик Володимир.
За.
Кульпачинська Галина.
За.
Курасевич за. Лесик Сергій.
За.
Пін- Пінкевич Георгій.
За.
Пінкевич Наталія.
За.
Поприго Валентина. Примичук Галина.
За.
Сидорук Оксана.
За.
Сулева Роман. Трохимчук Наталія. Царук Микола. Чернецький.
За.
двадцять два за.
двадцять два за. Рішення прийнято. Будь ласка, далі.
Так, Шмиговська Галина Митрофанівна звернулася з заявою про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею один цілих три десятих гектара для ведення особистого селянського господарства по вулиці Шевченка. Комісія рекомендувала відкласти, так як там розробляється проект детального планування.
Після розробки детального плану території, тоді ми можемо визначити, чи вийде нас там, може її, чи можна врахувати, виділити щось їх, чи не можна.
От як розробиться-
Після, після цього, так.
Про відкладення розгляду.
Генелюк.
За.
Горбачук Іван.
Я згідний.
Горбачук Лариса. Гурський Анатолій.
За.
Дулюк Василь. Дудка Володимир.
За.
Жук Лілія. Капітула Іван.
За.
Космін Тетяна. Кулик Володимир.
За.
Кульбачинська Галина. Курасевич за. Лесик Сергій.
За.
Пінкевич Георгій.
За.
Пінкевич Наталія. Поприго Валентина.
За.
Примачук Галина.
За.
Ні, ну...
Сидорук Оксана.
За.
Сулева Роман.
За.
Трохимчук Наталія. Царук Микола.
За.
Чернецький Олександр.
За.
двадцять два за.
двадцять два за. Рішення прийнято. Далі.
Данилюк Марія Михайлівна просить дати дозвіл на складання технічної документації для садівництва в урочищі Берези.
Нема питань.
Вони користуються ділянкою до цих пір.
Комісія немає? Тетяна,
Рекомендують надати Данилюк.
Ставимо.
Генелюк. За. Горбачук Іван.
За.
Горбачук Лариса.
За.
Гурський Анатолій. Дулюк Василь.
За.
Дудка Володимир.
За.
Жук Лілія. Капітула Іван.
За.
Космін Тетяна. Кулик Володимир.
За.
Кульбачинська Галина.
За.
Курасевич за. Лесик Сергій.
За.
Пінкевич Георгій.
За.
Пінкевич Наталія.
За.
Поприго Валентина. Примачук Галина. Сидорук Оксана. Сулева Роман.
За.
Трохимчук Наталія. Царук Микола.
Так, може перерву?
Чернецький Олександр.
Вже мали.
Чернецький Олександр.
За.
двадцять два за.
Значить, двадцять два. Але рішення прийнято. А... Давай далі.
Залузька Лариса Іванівна просить дати дозвіл на складання технічної документації для приватизації присадибної земельної ділянки по вулиці Новій, сімдесят три. Стара забудова, дванадцять соток.
Ясно. Давай.
Генелюк. Горбачук Іван.
За.
Горбачук Лариса.
Почти вже.
Гурський Анатолій.
Дулюка.
Дулюк Василь. Дудка Володимир. Жук Лілія. Капітула Іван.
Є. За.
Космін Тетяна. Кулик Володимир.
За.
Кульпачинська Галина. Курасевич за. Лесик Сергій. Пінкевич Георгій. Пінкевич Наталія.
За.
Поприго Валентина. Примачук Галина. Сидорук Оксана. Сулева Роман. Трохимчук Наталія. Царук Микола.
За.
Чернецький Олександр. двадцять один за.
двадцять один за. Рішення прийнято. От, от дивіться, треба було переговорити, він каже, зробив перерву. І це треба ставити на голосування. Пішов говорити по телефону.
Ні, ні, ну то...
Перерва всім вже потрібна. Ви перевищили
Можна питання?
Своє
регламент закінчив.
Так, Штик Валерія, Валерій Миколайович просить затвердити проект
То ви забираєте перевищення.
Ні,
землеустрою для О С Г.
Що, що?
Штик Валерій Миколайович просить затвердити проект землеустрою дев'ять соток.
Ясно. Крайнє, да, місце?
Геналюк. Горбачук Іван. Горбачук Лариса. Гурський Анатолій. Дулюк Василь. Дудка Володимир. Жук, Жук Лілія. Капітула Іван. Космін Тетяна. Кулик Володимир.
За.
Кульбачинська Галина. Курасевич за. Лесик Сергій. Пінкевич Георгій. Пінкевич Наталія. Поприго Валентина. Примачук. Сидорук Оксана. Сулева Роман. Трохимчук Наталія. Царук.
За.
Чернецький.
двадцять один за.
двадцять один за, рішення прийнято. Далі.
Власюк Тетяна Валентинівна те саме просить затвердити проект землеустрою для О С Г дев'ять соток. Ми давали їй
Ставлю на голосування.
Геналюк.
Ніхто не відпочивав.
Горбачук Іван.
Можете йти.
Горбачук Лариса.
Можете йти.
Гурський Анатолій. Дулюк Василь. Дудка Володимир. Жук Лілія. Капітула Іван.
За.
Космін Тетяна. Кулик Володимир.
За.
Кульбачинська Галина. Курасевич за. Лесик Сергій.
За.
Пінкевич Георгій.
За.
Пінкевич Наталія.
За.
Поприго Валентина. Примачук Галина. Сидорук Оксана. Сулева Роман. Трохимчук Наталія. Царук Микола.
За.
Чернецького нема. двадцять один за.
двадцять один за, рішення прийнято.
Так, Ратнівське У Ж К Г просить дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою на всі їхні об'єкти, на арт-свердловини, каналізаційно-насосні станції, адмінприміщення, виробничу базу, очисні споруди. Ну, тут багато їхніх.
Треба це. Комісія рекомендувала.
Так, рекомендувала надати.
Тільки давайте так, я не вас не підганяю, зразу треба оголошувати.
Геналюк. Горбачук Іван. Горбачук Лариса. Гурський Анатолій.
За.
Дулюк Василь.
За.
Дудка Володимир. Жук Лілія. Капітула Іван.
За.
Космін Тетяна. Кулик Володимир.
За.
Кульбачівська Галина. Курасевич за. Лесик Сергій. Пінкевич Георгій.
За.
Пінкевич Наталія.
За.
Поприго Валентина.
Почекай.
Кульбачук Галина. Сидорук, Сидорук Оксана. Сулева Роман.
Почекай.
Трохимчук Наталія. Царук Микола.
За.
Чернецька ще нема.
Так, Повх
двадцять один за.
двадцять один за, рішення прийнято.
Повх Олександр Сергійович просить затвердити проект землеустрою під забудову по вулиці Заводській. Рекомендувала комісія затвердити.
Геналюк. Горбачук Іван.
За.
Горбачук Лариса.
За.
Гурський Анатолій. Дулюк Василь.
За.
Дудка Володимир. Жук Лілія. Капітула Іван.
За.
Космін Тетяна. Кулик Володимир.
За.
Кульбачинська Галина. Курасевич за. Лесик Сергій. Пінкевич Георгій. Пінкевич Наталія.
За.
Поприго Валентина. Примачук Галина.
За.
Сидорук Оксана. Сулева Роман. Трохимчук Наталія. Царук Микола. двадцять один за.
Рішення прийнято. Далі.
Придатко Іван Адамович просить дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду на сорок дев'ять років орієнтовною площею нуль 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 вісім га для обслуговування павільйону по ремонту годинників по вулиці Кузьміна, два А, селище Ратне. Комісія рекомендувала відкласти в зв'язку з відсутністю графічних матеріалів з обґрунтуванням площі.
Геналюк. Горбачук Іван.
За.
Горбачук Лариса. Гурський Анатолій. Гурський.
Проти.
Дулюк Василь.
Утримався.
Та почекайте, то не, а?
Не зрозуміли.
Не зрозуміли.
Щось я не зрозумів.
Відкласти.
Відкласти.
Так як немає графічних матеріалів.
Заново давай. Відкласти, як нема документів усіх. Комісія рекомендувала.
Не можна далі.
Не можна так.
Голосуємо заново це питання. Ганалюк. Горбачук Іван. Горбачук Лариса.
То не зрозуміли.
Гурський Анатолій. Дулюк Василь.
За.
Дудка Володимир. Жук Лілія. Капітула Іван.
За.
Космін Тетяна. Кулик Володимир.
За.
Кульбачинська Галина. Курасевич за. Лесик Сергій.
Ідіть.
Пінкевич Георгій. Пінкевич Наталія.
За.
Поприго Валентина. Примачук Галина. Сидорук Оксана. Сулева Роман.
За.
Трохимчук за. Чернецький. Царук.
За.
Чернецького нема, так? двадцять один за.
Рішення прийнято. Давай.
Кульбачинський Анатолій Ігнатович просить дати дозвіл на складання технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки по вулиці Газіна для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею чотири сотки. Комісія рекомендувала надати.
А що це там? Конфлікт інтересів?
Є.
Ні, зараз це
Ну то що, тут не доповідати?
Конфлікт інтересів.
А, я не голосую.
Ні.
Ні, я буду сказати.
Не треба вже заяву, то ж казали на попередній сесії.
Тож минулого разу сказали, що усно.
Усно сказати.
Усно.
Заява? Що?
Ні, заява не додається.
Ні, ви- що нічого?
Минулого разу сказали, що усно.
Ну, Сарапін так голосував.
Перед початком.
А де це?
Біля будинку по вулиці Газіна.
Ну там, де вони проживали, біля да, Галина Іванівна?
Да,
Ви ж скажіть, поясніть, щоб всі знали.
Ну, батьківськ, батьківська хата, там п'ятнадцять соток якби в цьому, а чотири сотки виходить для сільського господарства.
А куди воно виходить? А комісія розглядала?
Да.
А, ну,
Там тоненький хвостик, там нікуди його не можна.
На голосування. Генелюк. Горбачук Іван. Горбачук Лариса. Гурський Анатолій.
За.
Дулюк Василь.
Утримався.
Дудка Володимир. Жук Лілія. Капітула Іван.
За.
Космін Тетяна. Кулик Володимир.
Утримався.
Бачинська не утрималась, да?
Я не бачу там.
Бачинська не голосує.
Курасевич за. Лесик Сергій.
За.
Підкевич Георгій. Сінкевич Наталія.
За.
Поприга Валентина. Примачук Галина. Савлук Світла. Сидорук Оксана. Сулева Роман. Трохимчук Наталія. Царук Микола.
За.
Чернець Олександр.
Наш.
Є конкуренти на твій кусочок.
Та не мій, то чоловіка. Я ж навіть не знала, що заява є.
За вісімнадцять.
Ларисі треба грати.
чотири. Рішення
За вісімнадцять рішення прийнято.
Полісейчик Володимир Михайлович просить затвердити технічну документацію приватизація присадибної ділянки по провулку Шкільному п'ять, одинадцять соток. Комісія рекомендує затвердити.
Геналюк. Горбачук Іван.
За.
Горбачук Лариса.
За.
Гурський Анатолій.
За.
Долюк Василь. Дудка. Жук Лілія. Капітула Іван.
За.
Космін Тетяна. Кулик Володимир.
За.
Кульбачинська Галина. Курасевич за. Лесик Сергій. Пінкевич Георгій. Пінкевич Наталія.
За.
Поприго Валентина. Примачук Галина.
За.
Сидорук Оксана. Сулева Роман.
За.
Трохимчук Наталія. Царук Микола. Чернецький Олександр. двадцять.
двадцять два за, рішення прийнято.
Так, Зінов'єва Світлана Олексіївна просить затвердити технічну документацію присадибна ділянка по вулиці Богдана Хмельницького, сорок один, одинадцять соток. Приватизація для будівництва старе. Комісія рекомендує затвердити.
Горбачук Іван. Горбачук Лариса.
За.
Гурський Анатолій.
За.
Дулюк Василь. Дудка Володимир.
За.
Жук Лілія. Капітула Іван.
За.
Космін Тетяна. Кулик Володимир.
За.
Кульбачинська Галина.
За.
Курасевич за. Лесик Сергій.
За.
Пінкевич Георгій. Пінкевич Наталія.
За.
Поприго Валентина. Примачук Галина.
За.
Сидорук Оксана.
За.
Сулева Роман. Трохимчук Наталія. Царук Микола. Чернецький Олександр. двадцять два за.
двадцять два за, рішення прийнято. Ну, давайте.
Так, далі. Денисенко Григорій Григорович просить затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства по вулиці Річковій, три сотки. Комісія рекомендувала затвердити.
Ганалюк. Горбачук Іван. Горбачук Лариса.
За.
Гурський Анатолій.
За.
Дулюк Василь. Дудка Володимир. Жук Лілія.
За.
Капітула Іван.
За.
Космін Тетяна. Кулик Володимир.
За.
Кульбачинська Галина. Курасевич за. Лесик Сергій.
За.
Пінкевич Георгій. Пінкевич Наталія.
За.
Поприго Валентина. Примачук. Сидорук Оксана. Сулева Роман.
За.
Трохимчук Наталя. Царук Микола.
За.
Чернецький Олександр.
За.
двадцять два за.
двадцять два за, рішення прийнято.
Так, і останнє. Надійшло дев'ятнадцять заяв від громадян е, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою під забудову. Це такі громадяни: Філюк Галина Петрівна, Коваль Петро Миколайович, Костючик Андрій Євгенович, Приймачук Світлана Васильівна, Михальчук Наталія Олександрівна, Головійчук Петро Костянтинович, Лісік Тетяна Миколаївна, Біда Михайло Миколайович, Гірич Олександр Ігорович, Мажула Ольга Євгенівна, Наход Олександр Васильович, Макашин Ігор Сергійович, Лахтюк Любов Васильівна, Середюк Ірина Богданівна, Буднік Олександр Іванович, Шепеть Сергій Сергійович, Мішков Віталій Володимирович, Думська Ольга Іванівна, Леоненко Тетяна Сергіївна.
Людей, людей не зменшується, пишуть заяви, проблеми є.
Вносимо в електронний список бажаючих. Комісія рекомендує внести в електронний список і розглянути в комплексі з усіма.
Реєстр... Журнал реєстрація електронна.
Да, голосуємо.
Миналюк.
Просто заяву внести?
Горбачук Іван.
За.
Горбачук Лариса.
За.
Гурський Анатолій.
За. За.
Дулюк Василь. Дудка Володимир. Жук Лілія. Капітула Іван.
За.
Космін Тетяна. Кулик Володимир.
За.
Кульпачинська Галина. Курасевич за. Лесик Сергій. Пінкевич Георгій. Пінкевич Наталія.
Утрималась.
Поприго Валентина. Примачук Галина. Сидорук Оксана. Сулева Роман.
За.
Трохимчук за. Царук Микола.
За.
Чернецький Олександр.
За.
двадцять один за, один утримався.
двадцять один за, один утримався, рішення прийнято. І шосте питання, останнє. Різне. Ну, можливо, у когось запит є ще, пропозиція яка ще.
На наступній сесії.
А?
У мене буде на, на наступній сесії.
Ви записуєтесь перший?
Немає? Отже, е, а? Ми питання, які виносились на сесію, розглянули.